Вінницький дитячий садочок №28 знову запрацював після дворічної перерви. Його двері для дітей зачинилися під час повномасштабного вторгнення, адже у закладі не було сховища. Нині на територію закладу вже звели протирадіаційне укриття, тож малеча повернулася у дитсадочок. Серед 22 дітей, які вже наповнили групи, і шестирічна Оля.
Ми сьогодні, як завжди, пішли гуляти, поїли, пішли спати і так далі. Все подобається, окрім спати.
Протирадіаційне укриття розраховане на 123 людини – і дітей, і персоналу закладу. Сховище облаштовано за усіма стандартами. Тут є медпункт, місце для забруднених речей, вентиляційна, вбиральні та їдальня. Зокрема, тут забезпечили і безбар'єрний доступ. Встановили підйомники, аби вихованці на кріслах колісних безперешкодно спускалися в укриття. Приміщення вже обставили меблями.
Коли ми розпочинаємо роботу в очному форматі, безумовно, задоволення немає меж. Ні у кого, ні працівники, і батьки, і діти раді зустрічі, раді співпраці. І ми тільки починаємо, але вже доброзичливий настрій і робота йде вперед.
Окрім новозбудованого укриття, тут модернізували систему опалення та водопостачання.
Раніше це була бойлерна. Зараз це індивідуальний тепловий пункт, модернізований, в якому встановлено два теплообмінники українського виробництва, дуже високоефективні, займають дуже мало місця і працюють автоматично. Вони забезпечують, один з них забезпечує опалення і гарячу воду дитячого садка і протирадіаційне укриття, а інший лише гарячу воду дитячого садка.
Нині на території вінницьких навчальних закладів вже запрацювали 7 протирадіаційних укриттів, 6 біля ліцеїв і 1 біля дитячого садочку №28.
Ще три будується, одне буде відкрито на початку нового навчального року, інші в кінці календарного року. Ще є дві проектно-кошторисні документації для будівництва ще двох укриттів.
По завершенню війни такі укриття використовуватимуться як приміщення для гуртків, тренувань та позакласних заходів. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».